Тоша, ніч, треба спати. Які ігри? Приноси пінгвіна гратися йому. Це що таке? Іди спати лягай. Бігом. Біжи на своє місце. Давай. Бери пінгвіна і лягай спати. Чув? Спати лягаєш? Чи гратися хочеш? Ну, давай будемо гратися. Ой, ой-ой-ой, лови. На. Приніс? Ну, то клади. Я не буду в тебе видирати. Клади. Клади, тоді будемо гратися. Взагалі-то тобі спати вже треба, а не гратися. Давай. Ну, як з тобою гратися, як ти гарчиш? Так, спати йди бігом. Клади того пінгвіна, йди спати з ним. Давай, забирайся.